Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом, та пригадуємо правила дорожнього руху. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, водій якого автомобіля має право виконати задуманий маневр? Добре подумайте та оберіть вірний варіант серед запропонованих. 1. Тільки водій червоного авто. 2. Тільки водій жовтого. 3. Обидва водії можуть. Та 4. Обидва водії не можуть виконати задуманий маневр. Друзі, буде дуже круто, якщо прямо зараз ви призупините відео та напишете обраний вами варіант в коментарі. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю. Давайте таким чином провіримо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у описі до цього відео. Ну а якщо раптом ви хочете підтримати український YouTube і мою творчість, зокрема, символічною сумою, переходьте на мій Patreon, посилання на який також знаходиться у описі до відео. Що ж, я сподіваюся, ви обрали вірний варіант та тепер готові перейти до розбору. Отже, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Водій червоного хоче повернути праворуч, а водій жовтого має намір розвернутися. Давайте розглянемо дорожню обстановку і вирішимо, хто може виконати свій маневр, а хто порушить правила. І розпочати пропоную з водія червоної автівки. Він збирається повернути праворуч, але перед цим заїхати на смугу для руху маршрутних транспортних засобів, про що свідчить знак 5.11. І звідти вже він хоче виконати поворот праворуч. Давайте не будемо затягувати і відразу ж відкриємо пункт 17.2, аби вияснити, чи може він це зробити. І цей пункт говорить, що водій червоної автівки для повороту праворуч може заїхати на смугу для маршрутних транспортних засобів, якщо вона відокремлена приривчастою лінією дорожньої розмітки. В нашому випадку лінія приривчаста, а отже водій червоної машини не порушить правила. Тепер щодо водія жовтої. Він збирається виконати розворот і для цього зайняв відповідну крайню ліву смугу на проїзній частині. Молодець. Впевнений, ви також звернули свою увагу на знак 3.23 «Поворот ліворуч заборонено». І також я впевнений, що ви всі пам'ятаєте, що цей знак забороняє лише поворот ліворуч і ніяк не забороняє розворот. А значить, водій жовтого автомобіля також не порушить правила, виконавши свій маневр. Відповідно, правильним варіантом відповіді є варіант під номером 3. І я вітаю усіх, хто його обрав. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.